Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Сьогодні з вами працює вчителька зарубіжної літератури Одеського ліцею номер 65 Куцак Лариса Михайлівна. Тема нашого уроку – Шарлотта Бронте, Джейн Ейр, Історія сироти Джейн на тлі суспільства, екранізація роману. Під час уроку ми познайомимось із творчістю англійської письменниці Шарлотти Бронте, визначимо своєрідність змісту роману Джейн Ейр, відшукаємо елементи достовірного зображення середовища, в якому жила головна героїня, а також розглянемо, які були екранізації роману. Вже понад 100 років минуло з того часу, як померла Шарлотта Бронте. Багато чого змінилось у світі. Але і тепер, коли ми беремо з полиці роман Джейн Ейр, нас захоплює вир подій і пригод. Ми підкорюємося напруженому ритму внутрішнього життя героїв, а головне, нас веде за собою невгасима віра письменниці у всепереможну силу людяності і справедливості. Тому твори Шарлотти Бронте мають сьогодні не тільки пізнавальне і виховне значення, а й зберігають сили емоційного і естетичного впливу, тобто силу, притаманну лише витворам справжнього мистецтва. Насичений автобіографічними мотивами, роман вважається зразком психологічної прози. Головна героїня маленька на зріст, худорлява, бліда, непоказна дівчина, дуже сором'язлива ззовні, але із незалежним характером і живим розумом. Ці риси цілком відповідають зовнішності і вдачі самої Шарлотти Бронте, яка все життя мала не надто міцне здоров'я, ніяковіла в присутності сторонніх, але вирізнялась працьовитістю, вольовим характером, внутрішньою незалежністю. Історія Джейн Ейр. Батько мій був бідний священник, і моя мати одружилася з ним проти волі своєї родини, яка вважала, що він їй не пара. Старий містер Рід тяжко розгнівався і позбавив її спадщини. Через рік після шлюбу мій батько захворів на тиф, відвідуючи злитарів великого промислового міста, де була його парафія, а мати заразилася від батька і померла через місяць після нього. Під час перебування в сім'ї Рідів Джейн зазнає постійних знущань, а найбільше її лякала червона кімната, у якій її зачиняли в знак покарання. Джейн у червоній кімнаті. У червоній кімнаті було холодно, бо тут зрідка палили. Там було дуже тихо, бо вона містилася далеко від дитячої кімнати і кухні. Вона здавалась похмурою, її мало хто відвідував.
Містер Рід помер 9 років тому. Саме в цій кімнаті він сконав. Тут він лежав у труні, звідси його винесли гробарі, і відтоді майже ніхто не заходив до червоної кімнати, де сталася така жахлива подія. Найзапекліша битва і перша здобута перемога. Джейн набирається сміливості і каже правду своїй тітоньці Рід. Я не брехуха. Якби я була брехуха, то сказала б, що люблю вас. Але я навпаки кажу, що ви мені осоружні більше от усіх на світі, крім Джона Ріда. А цю книжку про брехуху можете подарувати своїй Джорджіані, то вона бреше, а не я. Я рада, що ви мені не рідна тітка, і я вас довіку не назву більше тіткою. Я ніколи не приїду до вас у гості, коли виросту. А коли хто спитає мене, чи я вас любила та як ви обходились зі мною, то я відповім, що мені гидко згадувати про вас і що ви ставилися до мене несправедливо і жорстоко. Перед смертю тітонька Рід хоче попросити пробачення у Джейн і віддає лист від містера Ейра, який розшукував дівчинку. Але Джейн не пробачає. Гадаєте, я черства, запекла і можу жити без любові та ласки? Ні, я не можу так жити. Вам же бракує жалощів? Я не забуду, як ви тоді штовхнули мене, брутально, з усієї сили штовхнули в червону кімнату і замкнули двері на ключ. До віку не забуду. Адже я тоді була насмерть перелякана і кричала, задихаючись від плачу: «Згляньтеся, згляньтеся на мене, тітонько Рід. Ви покарали мене за те, що ваш поганий син ні за що мене вдарив і звалив з ніг. Хоч би хто мене спитав, я кожному розповім, як усе було. Люди мають вас за добру жінку, але ви лиха, у вас жорстоке серце, сама ви брехуха». Опис поганих умов проживання в Ловудській школі відповідає одному року навчання Шарлотти Бронте в школі в Ковенбріджі. Згадані в романі спалах тифу і смерть від сухот подруги Джейн Ейр навіяні смертю двох її рідних сестер, також вихованок Ковенбріджа. Показово, що найстарша сестра Шарлотти померла від тифу ще у школі, а друга померла від сухот відразу після повернення зі школи. Засновник школи написаний із преподобного Вільяма Крауса Вілсона, а Елен Бернс – з Марії Бронте, найстаршої сестри письменниці. Після закінчення навчання головна героїня роману продовжує працювати в школі вчителькою. Так само було і в житті Шарлотти Бронте, яка 4 роки вчителювала в Рогетській школі після того, як завершила в ній студії.
Джейн Ейр пригадує: протягом цих 8 років моє життя було одноманітне, однак не таке вже нещасливе, бо воно не минало в безділлі. Я дістала можливість здобути добру освіту. Я любила деякі науки, прагнула відзначитися в усьому та заслужити похвалу вчительок, особливо моїх улюблених. Це приносило мені радість, спонукало мене до ще наполегливішої праці, отже, я цілком використовувала всі надані мені можливості. З часом я стала першою ученицею в старшому класі. Потім мене призначили вчителькою, і на цій посаді я ретельно працювала протягом 2 років. Одного дня Джейн зрозуміла, що більше не може залишатися в Лоувуді. Чого я хочу? Мати нову посаду, жити в іншому домі, серед інших людей, в нових обставинах. Я хочу цього, бо годі сподіватися чогось кращого. Джейн дає оголошення про пошуки роботи, і їй пропонують місце гувернантки в Торнфілді. Нове місце роботи призвело до зустрічі, яка принесла кохання. Джейн і Едвард різні за походженням і характером люди, але їх притягувала одне до одного природна симпатія. Ставши гувернанткою, Джейн Ейр зберегла свою внутрішню незалежність, незважаючи на бідність. Саме ця смілива відвертість у ній і привабила Едварда Рочестера. У пропозиції одружитися і стати місіонеркою, яку Джейн Ейр отримала від Сент-Джона, також можна вгледіти паралелі з особистим життям письменниці. На момент написання роману вона була знайома з близьким товаришем батька, дияконом Артуром Беллом Ніколсом. Це його ім'я вона обрала своїм літературним псевдонімом, який тривалий час залицявся до Шарлотти, але здавався їй нецікавим. Лише у 1853 році він домігся її згоди на шлюб, і вони побралися. Розв'язка роману Джейн Ейр спочатку виглядає трагічною, адже Едвард Рочестер залишається сліпим калікою. Але потім письменниця пом'якшує похмуру картину щасливим фіналом. Це не випадково. Адже під час створення роману в житті Шарлотти трапилося ще одне нещастя. Батько письменниці стрімко почав втрачати зір і зрештою повністю осліп, залишившись безпорадним. Дочка доглядала його майже до самої своєї смерті. Тому і відданість Джейн Ейр скаліченому Рочестеру виглядає такою природною і переконливою. Роман було неодноразово екранізовано. Чи доводилося вам бачити хоча б одну з кіноверсій?
Джейн Ейр – британський фільм режисера Керрі Фукунаги 2011 року, заснований на одноіменному романі Шарлотти Бронте. Головні ролі виконали Міа Васіковська і Майкл Фассбендер. Джейн Ейр – міні-серіал 2006 року, екранізація одноіменного роману Шарлотти Бронте. Головні ролі виконали Рут Вілсон і Тобі Стівенс. Прем'єра відбулася у Великій Британії 24 вересня 2006 року на каналі BBC. Джейн Ейр – американсько-британсько-французький художній фільм Франко Дзефіреллі, голлівудська екранізація роману Шарлотти Бронте. У головних ролях знялися Шарлотта Генсбург і Вільям Герт. У США прем'єра відбулася 12 квітня 1996 року. Джейн Ейр – телевізійний серіал 1983 року. У головних ролях знялися британські актори Зіла Кларк і Тімоті Далтон. Саме ця телеверсія вважається найбільш вдалою екранізацією роману. Екранізація – це лише суб'єктивне втілення бачення творця фільму. Поміркуйте, будь ласка, над запитаннями. Яке враження на вас справив роман Шарлотти Бронте «Джейн Ейр»? Що краще для вас – книга чи фільм, знятий на її основі? Який засіб краще для пізнання твору? Які відмінності в сюжеті ви помітили при прочитанні роману та перегляді телеверсії? Домашнє завдання – скласти і записати сюжетний ланцюжок роману Шарлотти Бронте «Джейн Ейр». Дякую за увагу! Бажаю успіхів у навчанні!